Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ага, супер. Везу я своїх синочків у табір. Такий літній, літня школа називається, як що правильно. Це від американської школи запропонували, що можна так. То я погодилась, тому що все одно півдня вони вдома. А так ще більш вивчать мову. І це супер. І зараз домовилась, щоб їх завозити, бо автобус їде рано, а так вони можуть довше поспати. Сідайте туди. Чому везу машиною я? Тому що автобусом теж забирає і привозить, але автобусом їм треба вже 7:30 чекати, вже все стояти там. Навіть 25 хвилин на восьму. І це я їх бужу у 7 годин. А коли вже в школу на 8:30, знаєте, то є година лишня, щоб поспати. Я можу завести. Все одно вже ж я ж їх вилажаю то на автобус, то так, то все одно вже встаю, просинаюсь, не сплю. То це везу сьогодні. Єфремчик, звичайно, з нами, тому що не залишаю його саменького, а він і проснувся якраз добре так. Там годують два рази. Зараз буде їх сніданок і потім ще обід. І тако розказували, що їм давали. Ну, то смачне, файне. І потім вони багато граються, щось трошки, щось чуть-чуть там пишуть. Небагато. І все. І потім додому. З 8:30 до 2 школа ця така.
Ну, школа не довго до другої.
Ну, все одно не так же ж, як та геть те, що ви.
Але довго.
Нічого. Ви все одно так, як так, то вони все одно вдома сидять, тому що я поки мені треба постирати щось, позложувати, прибрати, приготувати їсти, наприклад. І воно все затягується до стількох десь, до 2, до часу. Все одно я до тієї пори ще нікуди не їду. Хіба що вже в мене якісь там назначені appointment и. А так вони будуть спілкуватися з друзями, там є теж українці ходять. Спілкуватися з однолітками. Я думаю, це нормально, файно. 3 рази в тиждень це файно. 3 йти і 4 дня вихідних.
Ще один день.
Да. Ну що, я вже завезла моїх синочків. Нормально пішли, все, вони поспали на годинку довше. Це, я вам скажу, коли спиш, це звичайно, що ще нормально годинку поспати. Їдемо вже ми додому з Єфремчиком, будемо зараз снідати. Робила еклери, там у нас є борщик червоний, є, вчора ввечері зварила зразу, щоб і батькам.
Такий добрий вийшов. То ми будемо зараз з Єфремом снідати, тому що я збудила їх всіх і ще не їли. Просто завезла відразу і все. Хлопці не хочуть зразу їсти, вони мене завжди десь через півгодини, а то й більше. А завела там, їм відразу сказали йти на сніданок. Ну, якщо вони хочуть щось вибирати, можливо, вже щось і схочуть колись з дітками. Там є такий хліб банановий або з блубери, ну той смачний хліб. Тимофій казав, я вибирав банановий собі з молоком. То так. То я задоволена. Замість того, щоб вони десь сиділи, ото, знаєте, нудьгували, то краще, щоб вони спілкувалися і за ними одночасно і нагляд, і вони щось учать. Тому так. Їду я зараз ще по деяким справам, і в нас вже почалися тренування літаками літати. Тут 4 липня День Незалежності Америки, і завжди в суботу і в неділю перед цим літаки літають, дуже там шоу таке воздушне чи повітряне, ну класно так всяке таке роблять, що вау. То це вони вже так чутно, я була це в мами, так уже і там чутно, і в нас чутно. Це вже <laughs> геть в неділю все закінчиться. Сьогодні що в нас? Сьогодні середа. То так. Вийшли ми з Єфремчиком чекати уже хлопців. Ось там уже їде автобус, бачите? Чекаємо їх, щоб вже забрати.
Я не забрала.
Бо не встигла, сонечки. Все. Що там?
А можна на концу забрати?
Да, не знала. Ходіть, ходіть, машинку.
Завтра Марка не буде.
Так, я заїхала в один класний магазинчик. Він мені дуже подобається. Goodwill, та як, ну, щось похоже, але сюди звозять. Він великий, по-перше, сюди звозять дитячі речі, мамочки. І такі вони от, фірмові, о, по-правильному. Є таке, що й нове, ну, класні дуже. Тут і ходульки, я тут часто бувала, купувала. Це його перевезли вже. Такі дитячі унітазики, так як я купила, по 7 доларів, а я 20 з чимось. І дивіться, що вже ж там іграшок, вже все. Мама не може відкрити. Іди візьми іншеньку цяцю. Дивіться, скільки всього. Такі гойдалочки, коляски. Просто все, що хочеш. Яке ж це класна штука така. Це вже як дитинка сидить і хоче бачити. 30 доларів.
Так. Які ж ходунці. Ай-яй-яй, як машинка. Ну, коротше, мені цей магазин неймовірно підходить і дуже класно подобається. Тому що... А скільки іграшок? Це ж все. Я не знаю, я звідси вийду чи ні. Такі столики різні іграшки для діток. Як це мені тут проїхати? Так, дивіться, ось, наприклад, це так кухня така, 25 доларів. Вона така крепка, пластмасова, але крепка. Ну, цікава. Я хотіла б щось Єфремчику, щоб він на терасі собі грався. Він дуже любить мене таке кухонне. Щось можна і вибрати. Ой, привіт! А дивіться, ще яке класне. Писати тут можна. Так, інструменти чи що? Ні. Різні колисочки є. Ну, вибір великий всього. Велосипеди теж тут. Клас. Такий цей, щоб перевдягати дитинку. І ще до цього додаються всі. А це що таке? Ага, це так як люлечка. Супер. Ну, мені подобається неймовірно. Так, дивіться, яка класна столик, так як пеленальний. 40 доларів. Колисочки такі, ну я не знаю. Яке все класне. Вау, 25 доларів ось такенька. І ось така, дивіться, яка краса, милота. Вона на колищатках. Така затишна. Матрасики бачу. Так, тобі аби гроші, знаєш? Ці мені ще подобаються. Класно до ліжка, і воно підвозиться все для малесенької дитиночки. Ось, дивіться, яка класна. Так, хлопці в мене вже там, вони граються. У всю. І Єфремчик за мною тільки ходить. А, яка ця. Мені ця подобається. Знаєте, накрила собі. Якщо друг, буває ж літом якась муха, кумар чи що, то 60 доларів. І файна, я скажу, по якості файна, тут трошки підкрасить і все. Вау, це як повертається. Ну.
Жалко, що це не робиться як велике ліжко. Є таке, що воно робиться як велике ліжко вже потім, як виростаєш, як виростає дитинка. Так, це ось стільки всього. Далі тут зонтики, парасольки. Іграшок я навіть не йду до них. Хай хлопці дивляться, грають. А я трошечки тут о, біля них майже. Яка класна полочка. Скільки вона? 25 доларів. Ну, файна така. 70 доларів ось така кроваточка. Ця не поцарапана. Подобається, подобається мені. 70 така сіра. О, ліжко яке цікаве, але воно маленьке, мені здається. Яка ціна? 10 доларів? Серйозно? Але пластмаса, я навіть не знаю, що робити. Я хотіла дуже Єфремчику вже ліжечко, знаєте. А це 15. Угу. Ну, треба ще матрасика шукати. Я хочу йому замовити якийсь. І вже тут почався одяг. Ця сумка класна. Такий рюкзак. Сюди різне для мамочок таке побереш, повміщається. І дивіться, скільки різних сумочок, таких, щоб десь з собою брати. Клас, клас. Навіть тут одяг уже почався для вагітних. Там ще є і дитячий. Що, синочку? І мої хлопці там вау, вау, на кожне щось знайдуть таке класне, що люблять, і вже чую. Що, синочку? Привіт! Я їздила це платить за світло. І далеко трохи, знаєте, і це зайшла сюди, в цей магазин. Мені подобається оця блюзка. Вона така класненька. Чомусь подобається. Можливо, я собі її візьму. Можна подивитися одяг. Тут, аби гратися, аби гроші, я вам скажу, і хатки є такі класні. Оця штука, цікаво, скільки ця штучка коштує. Це для книжок, для олівців, для іграшок.
$15. Я її, мабуть, візьму, тому що вона класна. Сюди помішається трохи іграшок і буде все-таки посортіроване в хлопців, а не сяк так, знаєте, закидане. Супер. Подивіться на моїх хлопців, подивіться. Тут всі так діти. Приходять, граються, дивляться, іграшки тут можна. І це дуже <laughs> класно, я скажу. Ти можеш походити по магазину, подивитися все, що хочеш. Бо вони ж там уже хазяюють. Упс. Я просто зайшла на цей ряд, там, де дівчаче. Ай-яй-яй. Скільки всього. Просто стільки всього. Така вже всяка красота. Ну, подивіться, одне платтячко. 6,50. <laughs> Вони всі милі по-своєму. Така вже краса, неймовірна. І тут і зверху так само іграшечки різні. Є й новенькі, однакові, всякі такі. Коротше, мені не знаю, чи я що тут куплю, але очі розбігаються. Просто не так багато мені щось і треба, знаєте. Але подивлюся. Дивіться, що вже ж понаходили.
Купиш Бетмена?
І Бетмени всякі. Які?
А купиш, please.
Той же з зонтиком.
Я йому буду паскудитися і той башню.
Відерця 50 центів взяла. Хай будуть гратися на озері.
І ту башню, і ту башню. І ту башню.
Не встигла вам вже показати красу. З'їжджала з гори і було видно озеро так гарно. Ну що, я купила тут таку полочку, чим я дуже задоволена. Я її поставлю або в синочки в кімнаті, або в ігровій, або навіть у шкаф. І там будуть або іграшки, або різні олівці, зошити, оце таке всякеньке, знаєте. Це дуже класна штука, така для організації простору. Приїхали ми в магазин Sam's. Сьогодні з хлопцями по магазинах, вони вибрали, схотіли по магазинах. То їдемо. Привіт! Привіт, моє красиве. Дивіться, який класний ланчбаксик такий. $25. Тут і бутилочка входить, і відразу такі цими відділами.
Да, я люблю, обожаю цю.
Це ж смотря, Тимофій, що положиш. Можеш любити, що хочеш. А що мама положить, дай. Розумієш? Морозиловки. Їду ще в Майер.
Хлопці дуже хочуть хот-доги, і можна навіть, як їхати на озеро, чи десь, знаєте, посмажити. Я візьму булочок, там я знайшла дуже файні, такі називаються бріош, чи якось фірма така. Оці смачні, не такі, як ото хімічні, ні, ці добрі. І сосиски там знайшла дуже смачні. Я одного разу брала на пробу і це візьму. І знаєте що? Буду робити бургер, ой, хот-дога з капустою, з морквою, то як колись такі, знаєте, колишні хот-доги. Оце мені хот-дог смачний. І хлопцям такі подобається. То планую вже зробити, попросили. Борщик вдома є, звичайно. Ну, але вже їли, то треба ще щось буде таке придумати. Якщо не сьогодні, то навіть на озеро просто взяти і все буде клас. Хлопці, раді ви іграшкам, які я купила?
А я їсти хочу.
Їсти зараз уже скоро будемо.
Вже не можу ждати.
Вже загубилась. Їдемо нарешті вже додому. Вже чесно, в Майері вже вони себе трохи той те хоче, той те, той те. Ох, втомилася з ними. Ну, але 3 магазини підряд, все, я більш не потягну, не хочу. Їдемо додому. Ну що, нарешті я вдома і швиденько покажу вам покупки з продуктів, що купила. Дивіться, це чіпси просив. Такі булочки на хот-доги. Ось, що була ось ця фірма. Вони смачніші, не чутно ніякої там хімії чи що. Потім морква в Майері взяла. Огірки, це буде на бургери. Тому що зараз вже така пора, що можна їхати до озера, смажити бургери, та й вдома просто так. Ми завжди якось літом часто так це смажимо. То так, ось такі сосиски на пробу взяла. Я думаю, будуть смачні, бо я щось подібні такі брала. Потім сир такий, цибулька. Захотілося салатику. Капустинка. Це в Майері купувала. Картопелька така молоденька. Треба буде приготувати завтра вже, тому що сьогодні є що їсти. Просто картопельку, салку, цибулька, окропчик і смакота. І дивіться, в Sam's взяла ще ось такі булочки теж, бачите, така сама назва. Саме такі я беру. Хто в Америці, знаєте, це дуже класні, смачні, вони якось так справжні, натуральні, мені здається, менш хімії. Ну, нам хвалили їх дуже, і ми попробували, це дійсно добре. І ось такі котлети взяла на бургери.
Хлопці дуже люблять бургери, то я купила. Далі ще взяла ось такий йогурт. В малесеньких таких бутилочках. Вони побачили, люблять пить, а йогурт корисний, то я думаю, хай п'ють. Ох, десь тут я хочу вам відкрити, показати, які красиві ці бутилочки. О, так, з цієї сторони просто відкрию і все. Ось такі там малесенькі. Упс, достанеш? Ага, достала. Ура! Дивіться. Діткам дуже цікаво таке пить. Полуниця, банан. Взяла. І йдемо, покажу я вам поличку, яку взяла. Ну що, подивіться. Так, це вже там наколенники хлопці кинули, я ж прибрала все. Така полочка, ну ви бачили в тому магазині, да? І оці всі лоточки, я порозставляю їх ось так воно мається бути. Чи то тут, ну, коротше, я розберуся. І так класненько все поставить, і будуть іграшки на місці.